Оперативна інформація станом на 18:00 24 лютого. Триває 366-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля Російська Федерація зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, збільшує чисельність особового складу. Протягом доби противник завдав 18 авіаційних ударів, з них 4 – баражуючими боєприпасами типу «Ланцет». Здійснив понад 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання Росією ракетних ударів залишається значною по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Сеньківка, Єліне і Леонівка Чернігівської області, Іскриківщина, Волфине, Запсілля і Миропілля Сумської області, а також піддав вогневому впливу 18 районів населених пунктів на Харківщині. Серед них Леміщини, Олександрівка, Стариця, Вовчанськ та Бологівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів декілька безуспішних наступальних дій. Зокрема, в районах Серебрянського лісництва та населених пунктів Верхньокам'янське і Роздолівка Донецької області. Здійснив артилерійські обстріли по 14 районах населених пунктів, серед яких Гряниківка, Куп'янськ, Берестово Харківської області та Діброва і Білогорівка на Луганщині. Наша авіація за добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також сили оборони знищили один ударний гелікоптер Мі-24 та один БПЛА «Ланцет». Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!